Корінна запоріжанка Олександра Кузьміна із жовтня живе та працює у Нововолинську. Вона лікарка-отоларингологиня у місцевій лікарні. Виїхати із Запоріжжя жінку змусили обстріли.
До тих вибухів вже відносно звик, знаєш, як себе поводити, вже вивчив, коли є прильот, коли то є ППО працює, ти все чуєш щодня, ти в цій атмосфері живеш, працюєш, робиш якісь покупки, спиш і так далі. Але коли почалися вже не просто там десь в поле попало чи в магазин, тобто ти розумієш, ага, в торговий центр ти не підеш, того що по них є влучання. Ходиш там собі звик в маленькі магазини. А коли почалися влучання по будинку, то вже грати в ту рулетку було страшно.
Обстріли посилились у липні, а восени, говорить Олександра, критично. Переїзд допоміг поліпшити психологічний стан та повернутись до спокійного ритму життя.
Мені було страшно виходити на вулицю. Кожна сирена, ми спочатку були взагалі в ванні, як ото писали, треба бути там, потім там тісно, <laughs> незручно, переїхали, скажімо так, в коридор. В тому страху жити постійно важко, і з квітня місяця я вже вийшла потрошку працювати, працювати, відволікатися. По сьогодні в Запоріжжі небезпечно, на жаль, вертатися туди поки що для мене страшно. Я тут себе почуваюся в безпеці, я стала спати <laughs> вночі в своєму ліжку, в піжамі, а не одягненій в вуличний одяг, як то було принаймні перші місяці війни або під час того, коли з літа почалося, що періодично ти думаєш, ага, сьогодні будуть вибухи чи не будуть.
Нововолинськ Олександра знайшла на карті. Про його існування раніше не знала, але шукала місто подалі від кордону із Росією. Також дізнавалася, чи є у місті лікарня і можливість працювати. Упродовж 5 років у Запоріжжі Олександра практикувала отоларингологинею у приватній клініці. У Нововолинській міській лікарні робота відрізняється. Тут, каже, отримує новий досвід, який не здобула б у приватному медзакладі.
Якщо щось не так, в тебе завжди під боком, наприклад, да, щось не так радикально, реанімація, да, там і колеги, які завжди на підхваті, тобто того, що не вистачає в приватній лікарні, мені не вистачало, що як раптом що, ти маєш чекати швидку. Багатопрофільна це лікарня, і одразу тобі потрібна якась консультація, тобі не треба скеровувати пацієнта. Тут є технічне забезпечення, все, що треба, що мене також здивувало, бо не кожна державна лікарня має, там, наприклад, комп'ютерний томограф. Ті ж рентгенапарати, вони в більшості лікарень старенькі, м'яко кажучи, тут вони сучасні, інформативність висока, я задоволена.
Життя у маленькому місті, зі слів Олександри, приємно здивувало, тож, імовірно, у Нововолинську вона залишиться.
На фоні Запоріжжя тут дуже чисте повітря, це відчувається одразу, тому що там смог від заводів, ти до нього все одно звикаєш, але бувають дні, коли неможливо нормально дихати, поспішаєш туди встигнути, туди встигнути. В маленькому містечку тут все якесь таке розмірене життя, тут є час жити.
За період повномасштабної війни у Нововолинській лікарні працював 31 медик з областей, де тривають бої. Зараз 15, повідомила Суспільному речниця медзакладу Катерина Костючик. Лариса Андрійчук, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.